Пане Михайло, я знаю, ви не дуже любите про кадрові перестановки говорити, але тим не менше пішла інформація, «Українська правда», зокрема, повідомила про те, що пана Резнікова можуть призначити послом у Великій Британії, а міністра Кулебу можуть звільнити і поміняти.
Це спекулятивні заяви. Я взагалі вважаю, що є відповідні посади, на яких сьогодні знаходяться і пан Резніков, і пан Кулеба. Вони ефективно виконують свої повноваження, свої функціональні повноваження. І, чесно кажучи, я не зовсім розумію, навіщо нам спекулятивні якісь теми обговорювати. Це не впливає на ті процеси, які відбуваються, це скоріше розбалансовує систему. Я розумію, що в Україні дуже полюбляють обговорювати, тільки призначили людину, вже проговорювати, хто його буде міняти на тій чи іншій посаді. Але між тим, давайте трошки сповідувати демократичні цінності. Людина на посаді, людина виконує обов'язки. Людина буде звільнення, будемо обговорювати підстави для звільнення чи підстави для переведення і так далі.
Угу. Маємо звільненого вже міністра культури пана Ткаченка, зараз виконувач обов'язків, тимчасовий виконувач обов'язків. Що не подобалось в його роботі? І він сказав, що він сам написав заяву, а менше з тим з Офісу президента пішла інформація, що його попросили. Ну і президент був незадоволений його роботою, видатками.
Знову ж таки, я розумію, але я не дуже полюбляю коментувати оці всі, скажімо так, спекулятивні теми з точки зору, що було не зроблено чи що було зроблено. Людина звільнена, є відповідні підстави для цього. Безумовно, він вважає, що виконував свою роботу належним чином, і він, до речі, її виконував 3 роки поспіль. Є певні нюанси, тому що середовище, культурне середовище, інформаційне середовище, воно достатньо специфічне. Там треба, скажімо так, щоб очільник галузі вмів ефективно комунікувати з дуже складними соціальними групами, ну, які мають своє бачення розвитку, креативного розвитку країни, інформаційного розвитку чи культурного розвитку. Мені здається, що тут якраз таки треба більш відкрито комунікувати, пропонувати креативним спільнотам більш активно залучатись до тих чи інших процесів і так далі. Але я не вважаю, що звільнення того чи іншого міністра, якщо там немає корупційної складової, ну, якщо яка доведена через судові інституції, що це щось там таке, знаєте, дивне. Це ж практика, яка є в європейських країнах, це практика, яка є в будь-яких демократичних країнах. Людина виконує певні завдання, якщо ці завдання перестають задовільняти потреби галузі в цілому, то людина замінюється на іншу людину. Це нормальний демократичний процес. Ще раз підкреслюю, для мене є критерієм неефективності людини тільки доведений факт його корупційних діянь. Таке в нас теж буває. На жаль, сьогодні ми ще не маємо суттєво чіткої структури антикорупційної інституції. І маю на увазі, що держава має бути набагато більш компактніша як інститут. І, крім того, не маємо суттєвих вироків. На жаль, досі не маємо суттєвих вироків по корупційним справам тих чи інших великих людей.
Наступне запитання із двох зроблю і поставлю. Маємо там вимогу, так, президента, який сказав, потрібно перевірити усі військкомати і тому подібне. І от було проведено цю роботу, і ми просто жахнулися. Так, по країні прокотилися просто такі дані і про хабарі, і про схеми переправки недочоловіків через кордон і тому подібне. І маємо слуг народу, які так само через там нібито хворих родичів виїжджають за кордон на Мальдіви і тому подібне, відпочивають. Загалом ця система, вона вкорінилася, її ніяк не змінити, чи щось може?
Змінити. Це складне питання, воно одночасно має прості відповіді і складні відповіді, тому що от все, що ви зараз говорите, це вкорінений принцип життя в Україні. Тобто хтось вважає, що можна знайти можливості не виконувати там ті чи інші вимоги військового часу. Це ми зараз про військкомат. І це страшна трагедія, тому що дійсно був проведений попередній аудит, там велика кількість людей, які за час війни стали там мільйонерами, доларовими мільйонерами, відповідно користуючись своїми посадовими обов'язками. Крім того, вони демонстративно завалювали мобілізаційну кампанію, замість того, щоб креативно до неї підходити. Одних вони відпускали за гроші, інших вони примусово там хапали на вулицях і відправляли в ті чи інші учбові заклади.
Ледве не сліпих, ви ж бачили так само.
Да, і безумовно це все з одного боку дискредитує систему територіальних центрів комплектування, як мінімум, з другого боку це все дискредитує систему мобілізаційних заходів, які нам потрібні з урахуванням обсягу війни. З третьої сторони, це надає величезну кількість інформаційного матеріалу для пропагандистської кампанії Російської Федерації. Четверте, це провокує абсолютно істеричні психологічні настрої в Україні і так далі. Ну а головне, це безумовно, ми бачимо людей-мільйонерів, які навіть не цураються сьогодні купляти під час війни там автомобілі, будівлі, переписувати якісь земельні там участки на батьків і так далі, і тому подібне. Ну це ж нонсенс. І це вкрай небезпечна тенденція. Вона розхолоджує суспільство, вона говорить, що суспільство не готове це ще викорінювати, при тому, що суспільство хоче це викорінити. З іншого боку, маємо депутатів, які подекуди не зовсім розуміють, в якому часі вони знаходяться і що сьогодні відчуває країна. Тобто вони мали декілька таких етапів. Перший етап – це коли депутати одягали однострої, да, і фотографувались там на фоні табличок. Інший етап – це коли вони вже на це забили і починають там просто жити своїм життям, не солідаризуючись з суспільством. Це теж негативно, це символічно негативно. Це при тому, що велика кількість депутатів дійсно гарно працюють і на міжнародних майданчиках щодо підтримки України, ну, мається на увазі, пояснюють позицію президента і держави щодо зброї, щодо санкцій і так далі. Багато Дуже якісно працюють. Друга складова – це депутати. Багато депутатів працюють, там, скажімо так, не афішуючи це сильно серед волонтерів і так далі. Але є низка депутатів, які, в принципі, все це обнуляють. Обнуляють саме своєю поведінкою. Знаєте, ну, по-перше, треба все ж таки все це доводити через суди і саджати. І знову ж таки, там була інформація, що одного з воєнкомів відправили на передній край, начебто. Ну, якщо є факти доведеної корупції, то це не передній край. Це конкретні вироки суду. Ну, тобто це конкретні терміни ув'язнення. Я не розумію, коли нам говорять, що якщо воєнком не готовий проводити належним чином мобілізацію, тоді це передній край. Якщо він не є модератором процесів, які, відповідно, треба, щоб проводились. Але якщо він є корупційним елементом, то це ніякий не передній край. Безумовно, тим більше, що якщо він в статусі там майора, підполковника чи полковника, то, відповідно, він не буде знаходитись в передніх ешелонах, правильно? Він буде десь працювати в штабі, то це не покарання.
Угу.
І з цим треба теж обережно ставитись до цього. Тобто мені здається, що якщо людина є хабарником, якщо людина є мародером, вона має отримати повновісних там 10-15 років ув'язнення. Це перша складова. І друга складова, ми маємо про це говорити, не боятись це обговорювати в публічному просторі. Ще раз підкреслюю, це ж не окремі люди, це не люди, які були інтегровані до нас з Марсу, ну чи з Юпітеру, да? Це люди, які виросли тут, на наших цінностях, в наших сім'ях. В них батьки, які тут виросли, зростали разом з нами. І, відповідно, якщо він може собі дозволити подумати, я візьму в когось хабаря для того, щоб він не йшов на війну, а хтось інший йшов на війну, це ж не про якісь там технології, правильно? Це про поведінкову реакцію частини нашої спільноти. Тому маємо це проговорити, маємо це викорінювати. І головне, маємо чітко показати, що люди, які йдуть на це, будуть покарані саме в рамках кримінального права.
Останнє запитання. До зими маємо готуватися влітку, а особливо зараз, у нинішніх умовах. Ви неодноразово заявляли з екранів телевізорів про те, що зима буде надто складною. А про що можемо говорити зараз? Наскільки ми готові, можливо, у відсотках енергетична інфраструктура до зими, і якщо все погано, то що кажуть державні службовці про те, скільки не буде світла, якщо це відомо?
Ну, безумовно, ми розуміємо ризики, які є для енергетичної структури, тому що стартові позиції цього року будуть гіршими, тому що Росія минулий сезон активно атакувала і мережі магістральні, і підстанції, і генерацію, і так далі. Безумовно, все це поремонтувати за півроку неможливо, це фізично неможливо, тому що це великий обсяг і не те, що грошей, а великий обсяг робіт, які треба виконати, і в тому числі треба певні інструменти отримати, а вони не виготовляються там конвеєрним типом. Але між тим, давайте розбиратися. По-перше, чому тяжка? Тому що ми бачимо, що наші партнери не до кінця розуміють, що таке закрите небо. Ви ж побачили це по півдню України, по атакам на портову і зернову інфраструктуру. Тому що Росія, наприклад, перестає використовувати крилаті ракети, які достатньо ефективно знищуються нашими системами ПВО, які є скрізь по країні. Але якщо Росія використовує, наприклад, балістичні ракети, то, безумовно, це вже інший рівень ПВО, які мають бути в Україні. Ну, тобто це перш за все Петріоти, перш за все САМПТи, які можуть працювати і по цих видах, по цих форматах ракет. І, безумовно, було б бажано їх збільшити, і тоді було б більш ефектно закрити саме небо. Тому що одна справа закрити, наприклад, генерацію чи підстанції трансформаторні від дронів, з цим вже зрозуміло, що і як треба робити, а інша справа від балістики, від тих же Оніксів чи від тих же кінжалів. І тому це складний переговорний процес про суттєве збільшення відповідних видів ПВО. Це перше. Друга складова. Йдуть переговори з точки зору, що треба десь придбати додаткові обсяги трансформаторів різної ємності, для того, щоб можна було вкрай в складних випадках це все переформатувати. Третя складова – це сьогодні енергетичний штаб, який працює. Він працює з точки зору того, як забезпечити певні укриття, ну, певний захист, фізичний захист, не тільки захист за рахунок спецінструменту, ну, мається на увазі систем протиракетної чи протиповітряної оборони, а також і просто фізичний захист. З іншого боку, обговорюється система диспетчеризації, які можуть бути варіанти використовування тих чи інших можливостей наших і спроможностей і так далі. Тобто і додатково ведуться ремонтні роботи. Скрізь ведуться ремонтні роботи. Президент опікується цим, там проходить енергетичний штаб періодично і в Офісі президента, і у президента, і так далі. Я думаю, що ситуація буде контролюватись. Я б не алармив, не казав би, що все там блекаути, все буде виключено і так далі. Але все ж таки люди мають розуміти, що сезон буде складний. Ну, тобто зимовий сезон буде складний, треба до нього готуватись. Тобто треба, знову ж таки, особисті генератори, там, особисті засоби, які потрібні під рукою, щоб були, і так далі, і тому подібне.
Дякую.